Вітаю, друзі! Показую вам ТОП-5 помилок у підготовці троянди до зими. Якщо уникнути цих нюансів, кущі гарантовано перезимують. Перше, найстрашніше – вкривати троянди рано. Як тільки пройшов перший заморозок, люди одразу накривають, а буває таке, що й раніше. І все, троянда випріває. Правильно вкривати, коли стабільно мінус 5, мінус 7 і тримається кілька днів. Друге – укривання плівкою. Вона не дихає, утворює конденсат і рослина згниває ще до морозів. Найкраще спанбонд або солома – легкі повітропроникні матеріали. Третє – обрізати під нуль. Так робити восени не можна. Залишайте трохи пагонів, щоб рослина мала запас. Четверте – засипати весь кущ землею. Це провокує гниль. Підгортаємо тільки основу приблизно 20-25 см, але не більше. І п'яте – це ігнорувати мульчу. Коріння найчастіше вимерзає першим. Мульчою може слугувати кора, листя, солома. Якщо уникнути цих 5 помилок, троянди чудово перезимують, навіть у холодні зими. Якщо цікаво, зніму відео про правильне укриття крок за кроком. Пишіть у коментарях. І до зустрічі у нових відео.